Може, може кофійок поставити? Будеш кофе?
Я тебе рік вчила, кава, <laughs> кофійок. А що ви принесли? Дякую. Людина так волонтерить, що не має часу сходити до барбара.
Ой, Ангару я вирішив допомагати майже з самого початку. Значить, в кінці лютого я просто приїхав, завантажив в машину все, що в мене було на складі. Там спрайти, серветки, чаї, кави, туалетний папір, все, що потрібно. Ну, я, настільки я розумів, що воно буде потрібно, і потім відвіз. Тому що в ангарі всі мої друзі, і ангару я довіряю як собі. Ми кожного місяця даємо шістдесят кілограм кави, це суто особистий внесок, типу з наших грошей. І е, також ми на початках ми там віддавали денні виручки, було таке, що ми там по двадцять тисяч гривень, е, пам'ятаю, на початках приносили за день. Разом з вартістю, там, умовно, не собівартістю кави рахувати, да, оптову ціну на каву, е, то це більше, ніж півмільйона гривень на даний момент. Це шістдесят кілограм в місяць, і в нас вже йде тринадцятий місяць, то десь сімсот вісімдесят, ну, вісімсот кілограм кави.
Андрій е, постійно приносить каву для сил оборони. Е, Андрій постійно приносить кошти, за які ми купуємо усякі ніштяки для сил оборони. І це дуже круто, коли бізнес соціально відповідальний не тільки на словах, але й на ділі.
А яка твоя от мотивація?
Ну, це розуміння того, що чим більше ми допомагаємо, тим швидше закінчиться війна. І, відповідно, чим я міг, тим я старався допомогти.
За більше вже ніж рік Андрієм та командою волонтерський штаб «Ангар» було перенесено і відразу розіслано на різні потреби близько п'ятисот тисяч. Гроші йшли насправді на дуже різні напрямки. Наприклад, якщо ми організовуємо збір на тепловізори і там в цьому тижні Андрій а, приносить кошти з Kava Avenue, то всі ці кошти ми направляємо на закупівлю тепловізорів. Чогось конкретного такого, а, на щось конкретне ні, але точково кошти, які приносили з Kava Avenue, були відправлені і докладені до зборів на усе. Автомобілі, дрони, тепловізори, тобто все, що таке масштабне купував «Ангар», до всього долучилася Kava Avenue.
Нам потрібно всьому суспільству допомагати, допомагати волонтерам, допомагати нашій армії, тому що чим більше ми допомагаємо, тим швидше ми пришвидшуємо. Це якби як такий Я не знаю, як на ваги закидати. От чим швидше ти цю нішу закриєш, тим швидше настане перемога.